Друзі, ось людина у відповідь на відео, де ми казали, що не працюємо за накладеним платежем, пише, що у нас накручені ваги. Але зараз я вам доведу, що це не так, бо ми працюємо на довіру. Я думаю, усі знають, що один літр води – це один кілограм. Бачимо об'єм півтора літра, пляшка наповнена водою і на вагах у нас нуль. Зважуємо і разом з масою тари, тобто з пляшкою, кілограм п'ятсот тридцять грамів. Отже, ми бачимо, що ці ваги показують правильну вагу. Зараз покажу ще великі. Ось ми бачимо великі ваги, на вагах так само нуль. Ставимо пляшку і бачимо півтора кілограма. Ось, бачимо, що у нас на вагах півтора кілограма. Тобто ці ваги також працюють правильно. Тому, друзі, можу сказати, що усі ваги ми обов'язково перевіряємо періодично. Ми відповідаємо за те, що наша вага показує правильно, ми чесно зважуємо матеріал і платимо людині. Тому працюємо на довіру, а хочете знати більше про кольорові метали, обов'язково підписуйтесь на нашу сторінку.